Представтесь, будь ласка, в прямому ефірі. Чого ви закриваєтесь? А чого ви закриваєтесь? В прямому ефірі представтесь, будь ласка.
То ти зараз, блядь, доїбеш, що тобі поб'ю телефон.
Ну, потім будете купляти.
Залупу тобі я куплю, ти поняв, ти дебіл, блядь!
О, бач. О.
Не виводь мене, сука!
Давайте, давайте.
Що давай,
Давайте, блядь! Я, блядь, зараз, сука, устрою нахуй!
Я сказав виключи нахуй!
Що за рукоприклад?
Шановні підписчики!
Подожди!
Що подожди?
Я хочу знімати тут.
Що?
Понимаешь?
Давай!
Він незаконно утриманий.
Хай він визиває кого хоче.
Давай!
І що?
Є поліція.
От іменно.
Є поліція!
Хай визиває.
Ви мені павербанк побили, блядь!
Визиває питання може.
Зайдіть в зал.
Які питання може бути?
Зайдіть всі в зал. Давайте, давайте. Да.
Починається це рукоприкладство.
Це не руку.
Я розумію, всіх нерви, треба бути на
Все.
Телефон є що знімати.
спокійне. Чого ж це не
Представтесь, будь ласка.
Я зараз пристав.
має права? Він має повне право, ми живемо в вільній державі.
Я маю право знімати. Маю. Вільна країна. Чотири години прошу скору визвати. Геть не визивають скору.
Ви вправі самі її визвати, якщо якщо вам.
Вони не приїжджають без вашого е, виклику.
Де вони приїжджають?
Не приїжджають, вони сказали.
Та ні. Бо до вас нема чого приїжджати, з вами все в порядку.
Да. З вами все в порядку?
Ну я ви дуже себе активно ви дуже себе активно ведете.
Ви автомат вмієте тримати в руках?
Я.
Да, активно. Бо я взагалі йобнутий, блядь.
Ну, це добре, це так і треба.